Днями президент США Дональд Трамп заявив, що домовився із прем'єр-міністром Індії Нарендрою Моді про те, що його країна більше не купуватиме російської нафти. Це, за словами Трампа, допоможе припинити війну в Україні. Про нафтові доходи Москви говоримо із керівницею хабу санкційної експертизи Київської школи економіки Юлією Павицькою. Пані Юлія, я вас вітаю.
Доброго вечора.
Чи бачите ви зменшення попиту на російську нафту з боку індійських покупців після цієї заяви Дональда Трампа?
А наразі робити висновки зарано, і треба послідкувати, що буде відбуватися наступні тижні і місяці. Але те, що ми вже бачимо, що, наприклад, Індія відреагувала досить сильно на нещодавні санкції з боку Сполучених Штатів Америки на Роснефть і Лукойл. І в першій половині січня ми бачили, що імпорт Росії нафти і нафтопродуктів зменшився на 35% порівняно до листопада. А якщо ми говоримо про нафтопродукти, то він скоротився до нуля. Тому тут гарна динаміка і гарний результат реакції на американські санкції. Водночас, поки що нам хотілося б побачити дійсно, чи буде скорочення і чи Індія перейде на венесуельську нафту. Але якщо так відбудеться, навіть якщо Індія скоротить свій імпорт на 50%, це буде вкрай болюче для російської економіки, тому що Індія не зможе точніше, Росія не зможе перенаправити такі великі об'єми в інші країни, оскільки нема кому абсорбувати такий об'єм російської нафти, і, відповідно, вони будуть вимушені пропонувати більші знижки на свою нафту, відповідно, отримувати менше грошей, а також скорочувати експорт і видобуток, що теж критично важливо для нас.
Угу. А яку взагалі частку нафтових доходів Росії зараз забезпечує Індія? Вона досі залишається дуже серйозним покупцем?
Та наразі останні дані за грудень – це те, що 20% усієї сирої нафти, нафтопродуктів Росія експортувала до Індії. В попередні місяці ця частка була трохи вища, на рівні 23-27%, оскільки якраз Індія до санкцій на Роснефть і Лукойл закуповувала більше нафти. Також те, що маю наголосити, що зараз ми спостерігаємо збільшення такого феномену, як нафта на воді, тобто Росія виводить зі своїх портів і завантажує нафту на танкери, але вони поки що стоять і не рухаються, і не мають кінцевої точки призначення. І це теж наслідок нещодавних санкцій з боку Сполучених Штатів Америки. У нас є припущення, що в кінці кінців ця нафта таки може опинитися в Індії або Китаї, і це теж треба відслідковувати, оскільки це вплине на подальші доходи, чи Росія зможе направити і експортувати цю нафту і знайти покупців. Якщо ні, то тоді вони вимушені будуть скорочувати видобуток. Тому це два фактори, на які ми будемо найближчим часом пильно дивитися.
Минулого тижня вартість окремих партій російської нафти, яку купували індійські компанії, впала до 22-25 доларів за барель. Це дуже боляче для Росії?
Це дуже боляче, і, зокрема, це теж наслідок санкцій, оскільки Росія втрачає через дисконт на російську нафту, який дійсно вдвічі виріс.
Угу.
І це ми вже сьогодні отримали дані за січень нафтогазових доходів бюджету. Вони впали на 50% порівняно з грудневими цифрами. Якщо не помиляюся, це близько 350 мільярдів рублів за січень, і це загалом рекордно низькі доходи бюджету від нафти і газу. І, власне, причина дисконту – це якраз те, що такі країни, як Індія, Китай, вимагають додаткову премію за ризик і, відповідно, вимагають нижчі ціни. І цього року, знову ж таки, ми очікуємо, що Росія була занадто оптимістична щодо своїх нафтогазових доходів бюджету і щодо ціни, яку вони матимуть. І чим більше і швидше вони втрачатимуть гроші від нафти і газу, тим складніше їм буде фінансувати видатки на війну через бюджет.
А скільки вони закладали вартість нафти і яка ціна для них є, знаєте, такою граничною?
Якщо я не помиляюсь, ціна на нафту закладена на рівні 65 доларів за барель. Останні дані, які ми маємо, що ціна Уралс була на рівні 41-43 доларів за барель, тобто вони вже недоотримують, і така тенденція, ми сподіваємося, буде зберігатися, але це великою мірою залежить, наскільки ті самі санкції на Роснефть і Лукойл будуть з боку Сполучених Штатів Америки слідкуватися за їх дотриманням, і чи ми отримаємо вторинні санкції на компанії, які починають заміщати Роснефть і Лукойл на ринку, а також чи наші європейські партнери наважаться на рішучі кроки, наприклад, також санкціонують Лукойл, і наскільки 20-й пакет, який ми очікуємо до роковин вторгнення, буде також сильним, і наскільки він буде включати в себе енергетичний ринок.
Угу, зрозуміло. Пані Юлія, дякую вам дуже за розмову. Це була Юлія Павицька, керівниця хабу санкційної експертизи Київської школи економіки, з якою говорили про те, як у Росії справи з продажами їхньої нафти. В бюджет вони понад 60 доларів за барель закладали, зараз в середньому 43 мають, а подекуди, як от минулого тижня, Індія по 22-25 доларів за барель купувала нафту у Росії. Наперед більше, хай ця ціна падає, тому що це те, що справді може істотно вплинути на російську спроможність вести геноцидальну війну проти України.